Вечірнє служіння, де ми можемо чути Його Слово, мати спільність один із одним і з Його Святим Духом. Своїми дітьми я інколи дивлюся мультик, який, я думаю, знайомий всім нам, називається він «Суперкнига». Ідея цього мультику, його сюжет дуже цікавий. Є два герої, два персонажі – Кріс і Джой, такого дитячого віку, діти. І в своєму житті вони зустрічаються з різними життєвими обставинами. Колись їм важко сказати правду, колись їм важко зробити правильний вибір, правильне рішення прийняти. Колись їм треба повестися добре до людини, яка їх скривдила, зробила їм боляче. І от коли вони не знають, що робити, коли вони в своєму дитячому віці стоять на роздоріжжі і не знають, що зробити, в один момент з'являється суперкнига – Біблія, яка бере їх силою і занурює в певну біблійну історію, в якій вони знайомляться з біблійними персонажами і вчаться від них. Вони вчаться від Даниїла, від Павла, від, від Мойсея, від, від їхнього життя. І коли ця історія закінчується, вони повертаються в своє життя, в свою ситуацію, вони вже мають силу, як зробити, вони вже мають відвагу, як сказати, бо вони чогось навчилися. І коли в цьому мультику я побачив таку, таку от історію, таку ідею, я подумав, що це те саме, що відбувається зі мною, коли я читаю Біблію. Це те саме, що відбувається з усіма нами, коли ми чуємо Боже Слово, коли ми чуємо проповіді. В кожного із нас, дорога церква, є свої життєві виклики. В кожного із нас є речі, де нам нелегко зробити правильний вибір, де ми, можливо, розуміємо, як нам зробити, але внутрішньої сили немає. І ось ми приходимо на служіння, і з'являється суперкнига, яка бере нас, Дух Святий бере нас і занурює нас в цю книгу і вчить нас. І коли закінчується це зібрання, коли ми закриваємо вдома Біблію, від Духа Святого ми навчені, як робити. Ми знаємо, що робити, тому що це наш дороговказ. Я хотів би, щоб ми всі разом поглянули на одну історію і навчилися від неї. Вона записана в Євангелії від Марка, восьмий розділ з двадцять другого вірша і нижче. І я би дуже просив, щоб ми мали відкриті Біблії для того, щоб слідкувати за контекстом, тому що історія, яка записана над цією історією, і історія, яка записана після цього тексту, який я читатиму, вона має пряме відношення, вона дуже важлива. Отож, Марка вісім, двадцять два написано так. І приходять вони, тобто Ісус Христос з учнями, в Віфсаїду, і приводять до нього сліпого, і благають його, щоб доторкнувся до нього. І взяв він сліпого за руку, та й вивів його за село, і, послинивши очі йому, поклав руки на нього, і питався його, чи що бачить. І, зиркнувши, сказав той: я бачу людей, які ходять, немов би дерева. Потому знов він поклав свої руки на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. І послав він, тобто Христос, додому його і наказав: до села і не заходь, і нікому в селі не розповідай. Така історія записана євангелистом Марком. Дорога церква, якщо ви читали уважно, скільки разів торкається Христос цього чоловіка?
Два. Хто дасть більше? Три. Христос торкається цього чоловіка тричі. І про ці три рази, про ці три рази, коли Христос торкається цього чоловіка, я хотів би, щоб ми пороздумували. Але перед тим поглянемо, де відбуваються події. двадцять другий вірш написано, приходять вони в Віфсаїду. Що ми знаємо про Віфсаїду? Що ми пам'ятаємо, що це була за територія, що це була за місцевість? Пам'ятаєте вислів Христа, який Він говорить? Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо. Бо коли то б в Тирі і в Сидоні сталися ті речі, які я робив вас, вони би, ці язичницькі міста, Тир і Сидон, вони би покаялись. Но ви не каєтеся. Було три міста, в яких Христу було служити дуже важко. Це був Тир, це, перепрошую, це була Віфсаїда, це була, е, був Хоразін і це був Капернаум. Три міста, де до Христа було досить своєрідне відношення, де його служіння не приймали. І коли ми починаємо читати цю історію, то перший дотик Христа, він стосується того, щоби забрати цього чоловіка з Віфсаїди. І це дуже важливо, це дуже символічно, тому що в цьому місті Христа не приймали. Ми не знаємо, як вони виражалися, чи в агресії, чи в тому, що вони не пускали його. Ми, ми не знаємо як, але Христос каже, що ці міста, вони в іншому ставленні до нього, ніж інші. І перед тим, дорога церква, це важливий урок для нас, перед тим, як статися чуду, було потрібно, щоб цей чоловік залишив оцю територію невір'я, цю Віфсаїду. Слово Боже, дорога церква, говорить нам, що ми переставлені Божою рукою з царства темряви до царства дивного Божого світла, Колосян один двадцять один, якщо не помиляюсь. Кожен із нас, ми є в цій історії. І так як цей чоловік в своїй сліпоті, в своїй темряві, він знаходиться в цій Віфсаїді. І Христос бере його за руку і виводить, і каже, зцілення відбудеться не тут. Для того, щоб побачити, для того, щоб прозріти, потрібно залишити цю Віфсаїду. І багатьох із нас, і мене в тому числі, Бог взяв за руку і, можливо, силою навіть вирвав мене, витягнув мене з моєї Віфсаїди. З того оточення, де я перебував від невіруючих друзів, можливо, з певних місцевостей, де я був, коли був ще молодшим. Бог вивів мене і забрав мене. Дорога церква, якщо ви подивитеся на ваше життя, і ви повернетеся, в, можливо, в юність вашу, можливо, дитинство ваше, можливо, в підлітковий вік, юнацький вік, ви так само знайдете, без сумніву, ті місця, з яких Бог вас забрав. І ми бачимо, що для того, щоб відбулося чудо, потрібно було вивести цього чоловіка з Віфсаїди.
Оточення. Оточення, воно безсумнівно впливало на цього чоловіка. Ми вчора з молоддю, з хлопцями, точніше, мали таку братерську зустріч, зустріч і говорили про Самсона. І один з моментів, який ми виділяли, який сформував Самсона, або в чому була його помилка, велика помилка, це його оточення. Бог говорить про Самсона, е, про те, що його місія, його покликання, його служіння буде полягати в тому, щоб звільнити Ізраїль від филистимлян. Но коли ми читаємо чотири розділи книги суддів, історію про Самсона, ми не знаходимо жодного разу його в середовищі священників, пророків, в, в храмі. Він, він не був там. Він постійно ходить по филистимських землях, на власному своєму весіллі. Він нікого, крім батьків, не привів. Написано, Боже Слово говорить, що Самсонові дали тридцять филистимських дружбів. Наскільки це сумно не мати хорошого оточення, не мати друзів, не мати людей, які з тобою однаково дивляться, однакового, однакової віри з тобою. Чому Самсон впав? Одна з причин, тому що в нього не було оточення, не було людей, яких би він поважав. Ми розуміємо, що оточення, воно грає важливу роль в Писанні. Пам'ятаєте, коли Ісус Навин, він підходить до е, Мойсея разом з Ісусом Навином, і всі ізраїльтяни, вони підходять до обіцяної землі. І вони висилають, написано, розвідників в цей край. дванадцять чоловіків, дванадцять старішин, по одному від кожного племені. І ці люди, вони старішини, вони, вони вірні, вони віруючі. І вони, написано, йдуть в цю територію, обходять цей край, і вони заразилися там певною хворобою, певною хворобою невірства, сумнівів. І коли вони повертаються, вони вже, ми не можемо їх назвати віруючими. Вони вже люди сумніву. З дванадцяти людей лише двоє тримаються і кажуть, Бог, Бог зможе нам допомогти. Ми зможемо війти в цей край, але десять людей, вони розбилися. Чому? Тому що вони побували там, на ворожій території. І їхня віра, вона була атакована, про що ми чули сьогодні на ранковому служінні. Їхня віра була атакована, і вони не встояли в своїй вірі. І це важливо, дорога церква, розуміти нам, що є певні території, є певні товариства в нашому житті, навіть як християн, які впливають на нас і руйнують нашу віру. І, можливо, ми молимося до Бога і просимо, Боже, нехай чудо відбудеться в моєму житті. Боже, нехай я прозрю, нехай я бачу фізично, можливо, духовно. Но Бог каже, щоб перед тим, як станеться чудо, треба вивести тебе з цієї території. І перша моя думка, дорога церква, дозволимо Христу вивести нас. Якщо ми почнемо самі виходити, ми можемо наробити багато проблем і клопотів. Но написано, що Христос взяв його за руку і вивів його з цього села. Перший дотик. Далі, коли Христос виводить його, сказано, що Він торкається його вдруге, двадцять третій вірш, і питається його, чи що бачить.
Скажіть, будь ласка, чи Христос знав, що бачить цей чоловік? Звісно, знав. Христос все знає. Для Христа немає речей невідомих. Христос знає все. Але ось цей момент, який ми бачимо в Писанні, що Христос і Бог на сторінках Старого Завіту і Нового дуже часто питає людей. Пам'ятаєте, коли Адам заховався? І Бог приходить в Едемський садок і каже: Адам, де ти? Хіба Бог не знає, де Адам? Бог знає, але він питає. Пам'ятаєте, коли Ілля, він е, пішов на гору? Бог питається: Ілля, чому ти тут? Коли Бог говорить з Єремією, з пророком, і питається його: Єремія, що ти бачиш? Коли приводять до Христа одного чоловіка хворого, Христос каже йому: що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Дуже часто Бог питається нас. Він питався людей Писання. Не тому, що Він не знає, але для того, щоб ми сказали, що ми бачимо. Порой, дорога церква, нам здається, коли ми дивимося на певні теми нашого життя, нам здається, що ми бачимо правильно і, і ми не помиляємося. Але Слово Боже говорить так, що дуже часто ми бачимо неправильно і невірно. І ось цей момент, коли Христос питає його, що ти бачиш, і він має висловити Христу: Христос, я бачу отак і так. Но виявляється, те, що він бачив, це не було правильно. Його погляд розмитий, його погляд не сфокусований. Він не бачить речі так, як мають бути. Історія Старого Заповіту, коли ізраїльський народ на чолі з Ісусом Навином, вони завойовують обіцяний край, вони входять в його, в його межі, в його кордони, перемагають одне військо, друге військо, вони перемагають з Божою допомогою Єрихон, завойовують це місто. І далі Слово Боже каже про одних чоловіків, гівонітян. Написано, що вони вдягнулися в старий одяг, взяли з собою черствий хліб і прийшли до Ісуса Навина і кажуть йому: ми чули, що Бог із вами. Ми чули, що Бог на вашій стороні. Ми з дуже далекого краю, ми з дуже далекого краю. Поможи нам, уклади з нами угоду, щоб ми не підпали під, під вашу руку, щоб ми не були винищені. І Ісус Навин разом з старійшинами дивиться на цю ситуацію, йому здається, що він бачить правильно. Йому здається, що вони роблять правильний висновок. І вони кажуть, добре, укладають з ними угоду. І Слово Боже каже так, але уст Господніх не питали. Вони помиляються. Вони дивляться, і їм на основі їхнього досвіду здається, що вони праві. Хіба це не урок для нас? Як часто, дивлячись навіть на інших людей, ми думаємо про них по одному, але проходить час, виявляється, ми помилялися, ми бачили невірно. Можливо, ця тема більше стосується так само молоді, коли молодь обирає собі хлопця, дівчину, чоловіка, дружину, майбутню, і вони дивляться на неї або ж на нього, і їм здається по одному, що це от така людина. Но проходить час, виявляється, ця людина зовсім іншою. Ще один біблійний приклад, коли Бог посилає Самуїла в дім Єсея і каже, йди помаж одного чоловіка там на царя.
І Самуїл приходить і бачить старшого сина Єсея, Еліава, якщо не помиляюся. Він каже, оце цар Ізраїлю. Оце чоловік, оце буде могутній цар. І він, якби Божий голос не прозвучав тоді, якби Бог його не зупинив, він би помазав на царство не того чоловіка. Но Бог говорить до Самуїла, каже, це не той. Не дивись на висоту його зросту. Бо Бог дивиться не так, як бачить людина. Це важливо. Це важливо, дорога церква. Я хотів би, щоб я підготував деяку презентацію, якщо можна включити буквально декілька картинок. Це нам дещо проілюструє. Це вже включено? Це перша? Включіть, якщо можна, другу. Є. Брати і сестри, скажіть, будь ласка, що ви бачите? Церкву «Дорога до Бога». А можна ще третю картинку? Так краще, правда? А включіть, будь ласка, першу картинку. Що ви бачите? Нічого. Дорогі мої, отакий погляд людини невіруючої. Як я цитував лист до Колосян, сказано Божому Слові, що Бог переставив нас з царства темряви. Це стан людини невіруючої. І ми були в цьому стані. Без віри в Христа, без надії на Бога. Ми нічого не бачили, ми не розуміли, який Бог. Но потім Бог торкнувся нас, вивів нас з царства темряви. І, якщо можна, другий слайд. І ми почали щось бачити. Я коли читав цей текст, я собі задумався, Боже, а які речі, які теми свого життя я маю бачити чітко, які, можливо, я помиляюся, які я бачу правильно, які бачу помилково. І перше, що ми бачимо з цього тексту, з контексту, кого мають бачити чітко учні. Чому євангелист Марк, натхнений Святим Духом, він поміщає оцю історію про зцілення сліпого, тако, таке поступове зцілення. Ця історія записана лише в Марка, в інших євангелистів її немає. Погляньте, будь ласка, на двадцять перший вірш. Марка вісім, двадцять один. Христос запитує учнів, і сказав він до них, ви ще не розумієте? Христос попередньо пояснює щось їм, но вони не розуміють, вони нібито з Христом, вони ходять із Ним, але їхній погляд якийсь нечіткий. Історія відразу після цієї, після зцілення Христ, після зцілення Христом цього чоловіка. Христос бере їх в Кесарію Пилипову і питається їх, за кого мене люди мають? Вони кажуть, одні мають тебе за цього чоловіка, одні мають тебе за пророка, за когось воскреслого пророків. Ісус каже, ви за кого мене маєте? Бог дає відкриття Петрові. Петро каже, ти Христос, Син Бога живого. Ісус каже, не тіло і кров тобі це відкрило, але Отець мій Небесний. І відразу після цього відкриття Христос починає пояснювати, що мені треба йти в Єрусалим. Мені потрібно бути розп'ятим і померти там, в Єрусалимі. І Петро, той, хто отримав відкриття, він каже, хай тобі такого не буде. Він починає сперечатися з Ісусом. Ісус каже, відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. І оця історія про зцілення цього чоловіка, вона поміщена між ці дві історії. Дев'ятий розділ починається з історії про преображення Господнє.
Де учням здається, що вони ходять з Христом і вони знають, який Він, вони розуміють, який Він, але їхнє бачення не чітке, воно розмите. І Христові потрібно взяти Петра, Якова і Івана, взяти їх на гору високу і там преобразитись перед ними, щоб вони зрозуміли, який Христос. Дорога церква, чи правильно ми бачимо сьогодні Христа? Дуже часто ми, як віруючі люди, перше такий, таке відкриття про Ісуса, яке ми дізнаємося, це Ісус як Спаситель. Тому що ми, приходячи в церкву, чуючи проповіді, ми розуміємо, що ми люди грішні, нам потрібно спасіння, ми і так проповідуємо людям на вулицях або нашим друзям. Ми починаємо проповідь з того, що є гріх людський, за який мала бути заплачена ціна. І прийшов Христос і помер, спас. І люди приймають Христа як Спасителя. Але є шлях далі, є наступні кроки. Дуже часто люди живуть довго в церкві, і вони не пізнали Христа як свого Господа. Вони тішаться тим, що їхні гріхи прощені. Вони радіють тим, що Христос помер, постраждав і воскрес заради їхнього оправдання. Но вони не йдуть далі. Вони не готові сказати: Господи, що повелиш мені робити? Боже, пошли мене, я піду. Як важко нам, дивлячись на Ісуса, підкорити свою волю Йому. Нам зручно знати Христа як Спасителя. Нам порою незручно знати Ісуса як Господа, як Царя, як священника, який заступається за нас. Це міра пізнання, міра пізнання Бога. Перша, дорога церква, яким ми маємо пізнати Христа. Ми маємо постійно пізнавати Його і не зупинятися. Це те, що зробили апостоли, вони зупинилися, їм здавалося, що вони бачать Його, розуміють, який Він. Друга важлива річ, ми маємо бачити наше служіння, наше покликання, до чого Бог нас кличе. І, можливо, ми, дивлячись на себе, ми бачимо наше життя як оцю розмиту картинку. Ця тема покликання, дарів, вона піднімається кожного місяця. Якщо я, я думаю, що я не обманюю, але десь так воно є. Кожного місяця, можливо, більше разів ми чуємо цю тему, цю ідею покликання, дари, служіння. Але, дорогі мої, чи знайшли ми це? Чи знаємо ми те, що Бог дав нам? Бог спитає нас. Бог спитає нас. Бог покликав своїх учнів, покликав апостолів по двох причинах, їх є більше причин, але дві такі центральні. Перше написано, євангелист каже, він покликав учнів, щоб з ним перебували. Це перше. І друге, Христос каже, я покликав вас, я вибрав вас, щоб ви йшли і приносили плід. Це дві важливі речі – бути з Ісусом і бути плідним, приносити плід. Але ми не зможемо принести плоду, якщо ми не будемо знати те, що Бог дав нам. Писання говорить, що кожному з нас дана, дар, даний дар благодаті в міру дару Христового. Кожен з нас, ми щось маємо. І наскільки легше бути в церкві, наскільки легше служити Богові, знаючи те, що Бог мені дав.
Розуміти, що я несу своє служіння. Я не займаю служіння брата чи сестри. Те, що Бог дав мені, я те і розвиваю, і я тим і служу. І остання третя річ, скорочуючи вже, що ми маємо бачити в нашому житті чітко, що часто для нас є розмито, це тема нашої сім'ї. Це, це, це тема нашого, можливо, батьківства, я би більше до братів, до чоловіків хотів звернутися. Так, так само дуже коротко. Коли ми дивимося на наших дітей, ми бажаємо їх забезпечити матеріально. Ми бажаємо їм дати матеріально все, що можливо. Ми, можливо, віддаємо їх на різні додаткові заняття, гуртки, музику, якийсь фізичний розвиток, спортивні заняття. І ми фокусуємося на їхньому земному, щоб діти наші, вони були успішними в житті, щось знали, щось розуміли, щось вміли. Але чи фокусуємо ми, як батьки, особливо ми, як чоловіки, як голови наших домів, чи фокусуємо ми погляд наш на наших дітях? Чи, чи формуємо ми погляд і наше бачення на долю наших дітей? Так само вчора з молоддю ми говорили про те, що для чоловіка важливо знати напрямок, по якому він йде. І коли чоловік знає своє покликання, знає своє служіння, тоді і сім'ї легше за ним слідувати. Но коли чоловік хитається, коли він не впевнений в собі, коли він не знає, що Бог від нього хоче, тоді і сім'я буде хитатися. Тоді і дружині набагато важче слідувати, робити якісь переїзди, зміни в житті, коли чоловік сумнівається. Набагато важче. Дорога церква, якщо ми бачимо сьогодні себе, людину, яка розмито бачить Христа, ми пізнали Христа по одному, можливо, і ми думаємо, що ось Христос діє лише так і так, або Христос в моєму житті лише Спаситель. Я хотів би заохотити кожного з нас пізнавати Христа далі. В листі апостола Павла до Филип'ян Павло пише, що я все вважаю за сміття і все вважаю за втрату. Заради чого? Заради переважного пізнання Христа Ісуса. До чого прагнув Павло? Його не так сильно цікавило служіння, його не так сильно цікавили церкви, його не так сильно цікавив його досвід юдейський, виконання закону, його різні нагороди і служіння. Це все важливо на своєму місці. Але він каже, я все вважаю за втрату. Якщо поставити Христа на одну вагу, поставити все, що має на іншу вагу, Христос переважить, Він буде більшим, значнішим і важливішим для мене. Чи є такий Христос для нас? Друга річ, як я вже й говорив, це наше служіння. Чи розуміємо ми, дорога церква, що Бог спитає нас? Спитає, ти мав час, ти мав визначений час жити на землі, ти чув ці заклики з кафедри, ти чув, тебе проповідники питали, ти знаєш свій дар, ти знаєш своє покликання, чи ти плідний в своєму служінні? Бог спитає. І так само, браття, Бог спитає нас за долю наших дітей. Браття, Бог спитає нас за майбутнє наших дружин. Якщо ми лише дивимося на нашу дружину і фокусуємося на її матеріальному благу, щоб вона була гарно вдягнена і ні в чому не мала потреби, но ми занехтуємо духовне, Бог спитає нас, як голів наших домів, як священників, які поставлені в домі. Якщо ми дивимося на нашу сім'ю і наш погляд розмитий, я би хотів, щоб ми навели фокус, навели порядок з нашим фокусом.
Христос торкається цього чоловіка втретє, до нього повертається зір. І на закінчення я хотів би поглянути на двадцять шостий вірш. Христос говорить до нього. І послав він додому його і наказав: до села не заходь, і нікому в селі не розповідай. Коли я читав цю історію, я собі подумав, чому така велика різниця? Пам'ятаєте, коли Христос приходить, припливає в землю Генісарецьку і зцілює гадаринського біснуватого? І з цього чоловіка виходять легіони демонів, і Ісус йому каже: не йди зі мною, але йди в десятимістя і всім розкажи, що тобі Господь зробив. Ця історія, вона відрізняється. Христос не посилає цього чоловіка з проповіді, Він каже, не заходь навіть в село, в Віфсаїду не вертайся. Нікому не кажи. Чому? Можливо, можливо, розгадка криється в тому, з якої території Бог його забрав. З Віфсаїди. З території, де Христа не любили, де Христа не приймали. І це так само великий приклад для нас. Ті місця, з яких Бог нас вивів, нам не треба туди вертатися. Якщо Бог просвітив наш погляд, якщо ми починаємо щось бачити, розмито, можливо, вже чітко, ми не маємо вертатися назад. Ми, як віруючі люди, не маємо вертатися назад в ті місця, з яких Бог нас забрав, назад в ці компанії, назад в ті товариства, назад в ці, можливо, соціальні групи, мережі і так далі. Отож, дорога церква, якщо можна, останній слайд. Дивлячись на наше життя, як ми його бачимо? Дивлячись на наше, на наш погляд на Христа, дивлячись на наше служіння, дивлячись на нашу сім'ю. Це перший квадрат, це перша картинка, це темрява чи ні? Якщо ми не сфокусовані, якщо ми не бачимо, якщо ми не розуміємо, потрібно, щоб Христос нас торкнувся і вивів. Можливо, це ця третя картинка, де ми бачимо щось розмито. Ми навіть, дивлячись на цю картинку, на нашу церкву, ми, ми навіть не розберемо, де вхід тут. Ми бачимо якісь силуети, але це не чітко. Ми заблукаємо, якщо будемо йти по цій картинці. Не хотів би, щоб ми молилися зараз. Боже, торкнись мене. Я бачу нечітко, Господи, я бачу так і так. Но я не знаю, чи це правильний погляд, я не знаю, чи це правильне бачення. Покажи мені, відкрий мені, торкнись мене. Я хотів би, щоб ми молилися і прийшли зараз молитви до Христа, просячи Його про допомогу і Його святий доторк. Амінь.